Приветствую вас, підписники, просто хто зайшов на канал подивитись відео або просто нажав на відео. Дивіться, сьогодні у нас отаке реле, ми його розберемо і подивимось, чи є позолота на герконах. Так, у мене кусачки. Поможуть вони нам чи ні. Зараз подивимося. О, помогли. Ця пластмаска раз-два тріснула в наших руках. І що ми тут? Розламується воно легенько, так що, о, бачите. Если подготовиться, то можна так одне-два, то ця кришку можна потім знімати отак от, да і все. Легенько вона знімається там, просто тут через камеру. І видно вже наші геркони. Вони тут чим-то запаяні. Ми їх зараз отак раз і два клацнем, щоб можна було виняти їх з другої сторони. І все, беремо отак. Раз потянули, два потянули, і сразу два може і витягнемо. Оп. О, бачите, тут який геркон. З одної сторони дві, з другої одна. Ну, на жаль, позолоти ми, напевно, не бачимо. Да, без позолоти. А може, є позолотка. Зараз ми його. О, перестирали. А ні, тут такі маленькі з одної сторони. Без позолоти. А тут, ну, вроде бы, як чуть-чуть є позолоти. Чуть-чуть, напишіть, це позолота вроде бы, да. Чуть-чуть позолотки. Но чуть-чуть все равно є на одному. Так що ось такий. Перевіримо зараз ще на іскру. Є іскра. Значить, це якесь желізо. Хто знає яке, напишіть в коментарях. От таке реле ми сьогодні розібрали. Ще є медь. Ви вже знаєте, що медь берете отак чуть-чуть клац, клац. Потім надламали. І о, це желізне, а отут мідяха. О, сломали цю штучку. Эту сняли клейонку, і вже вам меді ще трохи є. Поняли? Ловіть лайфхак. Пишіть в коментарях, будемо розбирати вам різні вещи, які вам надо.